Привіт, друже! Давай познайомимось. Я Аліса із країни чудес. А твоє ім'я? Рада знайомству. А чи не бачив ти біленького кролика? Він весь час кудись поспішає, поглядає на свій годинник і слідкує за часом. А чи ти знаєш, друже, що таке час? Зараз я тобі розкажу. Час не можна побачити і помацати, і все ж він є. Адже всі події у світі протікають у часі. Час завжди у русі. Він не зупиняється ні на мить. Причому рухається час в одному напрямку – від минулого до майбутнього. Час не можна повернути назад, затримати або спинити. Ми можемо його тільки виміряти. Рік, місяць, тиждень, доба, година, хвилина, секунда. Друже, ти ж, напевно, знаєш, що таке рік? І з яких частин він складається? Так, вірно. Рік має 4 пори року. Давай їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. А кожна пора року має, так, 3 місяці. Давай їх пригадаємо. Зима має грудень, січень, лютий. А весна має 3 місяці які? Березень, квітень, травень. А літо – червень, липень, серпень. А осінь – вересень, жовтень, листопад. Кожен місяць має 30 або 31 день. Тільки лютий має 29 або 28 днів. Всі дні місяця поділені на тижні. А тиждень має 7 днів. Давай їх назвемо. Перший день тижня – понеділок. Другий день – вівторок. Третій день – середа. Четвертий день – четвер. П'ятий день – п'ятниця. Шостий день – субота. Сьомий день – неділя. Ці 7 днів складають тиждень.
А кожен день, ми його ще називаємо доба, складається з чотирьох частинок. Назвемо: ранок, день, вечір, ніч. А ще доба має 24 години. І години ми вимірюємо за допомогою годинника. А ось і кролик знайшовся. Доброго дня всім! Кролику, розкажи про годинник. Ой, годинник – це моя улюблена тема. Ну то слухай, друже. Колись дуже давно годинників не було. І люди дізнавались час за сонцем. Встало сонце, пора вставати, братися до роботи. Зійшло сонце вище, пора обідати. А коли сонце схилилося за обрій, прийшов вечір. Коли сонечко сховалося і вийшов місяць, значить, пора лягати спати. Прийшла ніч. І от одного разу один чоловік звернув увагу на тінь, що падала на землю від дерева, і зауважив, що тінь рухається слідом за сонечком по колу. І так з'явився сонячний годинник. На рівному, відкритому для сонця майданчику вкопаний стовпчик, а навколо нього обведене коло з поділками. Стовпчик відкидав тінь і вказував на годину. Але ж у похмурий день і вночі таким годинником не можна було визначити час. Здогадайся, чому? Тоді люди сконструювали водний годинник. У вузький скляний посуд із дірочкою на дні наливалась вода. На стінках цього посуду були зроблені відмітки, що позначали час. Крапля за краплею вода стікала з посудини. Але цей годинник також був незручний, бо весь час потрібно було доливати воду. Згодом винайшли пісочний годинник. Це дві скляні колби, з'єднані між собою невеликим отвором. Всередині піску було наповнено на певний час. Піщинка за піщинкою пересипався пісок з однієї колби в іншу.
Пересипався весь пісок, значить, минула одна хвилина, або 30 хвилин, або одна година, дивлячись, скільки піску на який час насипано в пісочному годиннику. Тоді годинник перевертали, і відлік часу починався знову. Ще був вогняний годинник. Запалювалась свічка з поділками, і по мірі згоряння можна було визначити, скільки часу минуло. Таким годинником користувалися вночі. Але такий годинник не можна було залишати без нагляду. Ану ж, друже, поміркуй, чому? Потім винайшли механічний годинник. Так він називався тому, що всередині знаходився механізм, який змушував годинник працювати. А ще згодом придумали електронний годинник, сучасний. У такому годиннику на екрані тільки цифри, що світяться. Електронний годинник працює від електронної мережі або на батарейках. У наш час є дуже багато різних видів годинників. Давай їх назвемо. Годинники, які знаходяться на баштах. Це які годинники? Так, баштові. Годинники, які вішають на стіну. Це настінні годинники. До них відносяться годинники з зозулькою. Годинники, які ставлять на підлогу. Так, це підлогові годинники. Вони дуже важкі і вони мають маятник. Годинники, які ставлять на камін. Так, це камінні годинники. Вони дуже-дуже красиві. Годинники, які носять у кишеньках. Так, це кишенькові годинники. Годинники, які одягають на руку. Так, це наручні годинники. Вони бувають і чоловічі, і жіночі, і дитячі. А який же годинник будить нас усіх зранку? Так, це будильник. Давай же, друже, розглянемо годинник. Основа годинника – це циферблат, на якому знаходяться числа. Давай назвемо їх.
Ці числа вказують на години. Є ще маленькі поділочки, які вказують на хвилини. Хвилинок 60. Ще є товста стрілочка, яка вказує на години. І довга, тонка стрілочка, яка вказує на хвилини. Стрілочки рухаються в одному напрямку, тільки з різною швидкістю. Хвилинна швидше, а годинна повільніше. Якщо хвилинна стрілочка перемістилася на одну поділочку, значить пройшла одна хвилинка. Давай порахуємо. 2 хвилини пройшло, 3 хвилини пройшло, 4 хвилинки, 5, 6, 7, 8, 9, 10 хвилинок пройшло. А коли велика стрілочка обійшла ціле коло, значить минуло 60 хвилин або ціла година. Тоді товста стрілочка переміщується від одної цифри до іншої. А як же визначити, котра година? Коли велика хвилинна стрілочка вказує на 12, а маленька товстенька стрілочка годинна вказує на цифру, то ми можемо зрозуміти, котра година. На даний час 4 години. Велика стрілочка хвилинна вказує на 12, а маленька стрілочка годинна вказує на 5. То скільки зараз годин? Так, 5. Зрозумів, друже? То скажи, будь ласка, котра година на поданому годиннику? Так, молодець, друга година. А котра година на цьому годиннику? Так, вірно, п'ята година. А скільки годин показує цей годинничок? Так, вірно, 6 годин.
А скільки зараз годин? Так, молодець, 8 годин. А цей годинник показує скільки годин? Вірно, 10. А на цьому годиннику скільки годин? Так, вірно, 12. Годинник – це лічильник часу. Завдяки йому ми вчасно прокидаємося, снідаємо, йдемо до дитячого садочка, лягаємо спати. Завдяки годинникам вчасно дзвонить дзвоник на урок, відходять потяги, відлітають у повітря рейсові літаки. Про час говорять, що він плине, летить, біжить або навіть повзе. Хоча стрілки відраховують годинки і хвилинки, як завжди, і рухаються в одному ритмі. Ну от, друже, я й розповів тобі все, що я знав про час. Я впевнений, що тепер ти нікуди не спізнишся і будеш планувати свій день. А нам з Алісою пора повертатись у свою країну чудес. Гарного тобі дня, до побачення!